Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше 50 років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас! Як щодо середи? Хіба вам не подобається середа? Мені подобається. Слава Богу! Дякую тобі, Господи Ісусе! І ми тут в біблійному коледжі Кенета Коупленда, слава Богу. Тут наші студенти, ви тут, і ми раді. Ну ж бо, віддайте Господу хвалу. І як я сказав хвилину тому нашим студентам, ні, мабуть, я сказав це вчора, бо сьогодні вже середа.
And I think maybe I said this to you yesterday. Here we are Wednesday. Maybe we killed Goliath today.
Можливо, сьогодні ми вб'ємо Голіафа.
<laughs> We've been after him all this time.
Ми весь цей час наближалися до цього.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Father, we do praise you for the revelation of the Word.
Отче, ми прославляємо Тебе за відкриття Слова Божого.
We praise you and we honor you in the name above every name, the sweet name of Jesus.
Ми прославляємо Тебе і шануємо Тебе сьогодні в ім'я, яке вище за будь-яке ім'я. Чудове ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Open your Bibles with me today to 1 Samuel 17, chapter 1.
Відкрийте сьогодні разом зі мною свої Біблії на 17 розділі першої книги Самуїла, перший вірш.
Now the Philistines gathered together their armies to battle and were gathered together at Shochoh, which belonged to Judah, and pitched between Shochoh and Azekah and Philistine.
«І зібрали филистимляни свої війська на війну, і зібралися вони до Сохо, що Юдине, і стали табором між Сохо та між Азекою в Ефес-Дамімі.
And Saul and the men of Israel were gathered together and pitched by the valley of Elah, and set to battle in array against the Philistines.
А Саул та ізраїльтяни зібралися і стали табором в долині Дуба, і приготувалися до бою проти филистимлян.
And the Philistines stood on a mountain on one side, and Israel stood on a mountain on the other side, and there was a valley between them.
І стали филистимляни на горі з одного боку, а ізраїльтяни на горі з іншого боку, а між ними була долина.
There went out a champion
І вийшов з филистимського табору одноборець
out of the camp of the Philistines named Goliath
на ім'я Голіаф з Гату.
Його зріст був 6 ліктів
Was 6 cubits
і 5.
and a span.
6 ліктів.
6 cubits.
Чи хтось має з собою калькулятор?
Somebody got your calculator with you?
275 сантиметрів.
Що?
Він був майже трьохметровим.
Smart aleck.
Який розумний, колись я швидше за тебе скажу це.
I'll steal your thunder one of these days. <laughs> No, he's right.
Ні, він правий.
18
Він був майже трьохметровий. Лікоть – це 45 сантиметрів.
is a cubit.
І 5.
Now, a span, if you want to know what a biblical span is, you can look it up in the Classic Amplified.
Якщо ви хочете дізнатися, що таке біблійна 5, ви можете подивитися це в розширеному перекладі Біблії.
Well, I'll just do it.
Я просто це зроблю.
Isaiah
Книга Ісаї 40:12.
40:12, verse 13.
11 вірш.
He will feed his flock like a shepherd.
Він отару свою буде пасти, як пастир, раменом своїм позбирає ягнята, і на лоні своєму носитиме їх, дійняків же провадити буде.
He'll gather the lambs in his arms. He will carry them in his bosom and will gently lead those that have their young. Who hath measured the waters in the hollow of his hand, marked off the heavens with a 9-inch span.
Хто виміряв води своєю долоною, а небеса п'яддю у 22,5 сантиметри. 5 – це 22,5 сантиметри.
A 9-inch span. So
Тому порахуйте.
you do your calculations, that's roughly 9 feet, 10 and a half inches tall.
Голіаф був зростом 2 метри 90 з лишком сантиметрів. Це кремезна людина.
That's a big man. His coat of mail weighed 125 pounds.
І його броня важила майже 57 кілограмів. А вся його амуніція могла важити скільки?
This man could suited up in armor.
Десь від 270 до 315 кілограмів.
He could have easily weighed 600-700 pounds.
315 кілограмів.
A trained warrior.
Натренований воїн. І не дивно, що люди хотіли втекти і сховатися десь, коли вони бачили, як він виходив.
No wonder they wanted to run and get in the hole when they saw this thing come walking. He didn't look like a man.
Він не був схожий на людину, він був схожий на якогось кіборга.
He just looked like some kind of machine. Just frightening. Didn't care what he said.
Це виглядало страшно. І всім вже було байдуже, що він говорив.
9 feet, 10 and a half inches tall.
Вони намагалися втекти. Майже 3 метри зросту.
Now,
Отже, я хотів, щоб ви побачили,
I wanted you to understand that that's when
що всі ізраїльтяни, побачивши цього чоловіка,
all the men of Israel, when they saw the man, ran from him and were sore afraid.
втікали від нього і вельми боялися.
It was the size.
Це був його розмір. І як я вже вчора казав, якого розміру Голіаф у вашому житті?
And as I said yesterday, what's the size of the Goliath in Well, don't run from him. Now, David ran.
Не втікайте від нього. І Давид побіг назустріч. Забудьте про те, як показував це Голлівуд.
Forget what Hollywood did. He's running.
Давид побіг.
He ran toward him.
Він побіг назустріч Голіафу.
On the run,
І на ходу він вклав пращу камінь.
loaded that sling.
На ходу.
On the run.
І поцілив прямо ось сюди.
Right there.
Поцілив туди. 48-й вірш.
Verse 48, it came to pass when the Philistine arose and came and drew nigh to meet David, David ran toward the army to meet the Philistine.
І сталося, коли филистимлянин підвівся і пішов і зблизився до Давида, то Давид поспішив і побіг до лави напроти филистимлянина.
David put his hand in his bag, took from there a stone, slang it, and smote the Philistine in his forehead, that the stone sunk into his forehead, and he fell on his face on the earth.
І простяг Давид руку свою до торби і взяв звідти каменя, та кинув з пращі і вдарив филистимлянина в чоло його. І той камінь втявся йому в чоло, і він впав на обличчя своє на землю.
David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him.
Так переміг Давид филистимлянина пращою та каменем.
But there was no sword in the hand of David.
І вдарив він филистимлянина та й вбив його.
Therefore David ran, stood up on him, stood on top of him, took his sword, drew it out the sheath therefore, and slew him, cut off his head therewith, and the Philistine saw the dead
А меча не було в Давидовій руці. І підбіг Давид і став на филистимлянина. Він став на нього, і вихопив його меча, і вийняв його з ножен, та й вбив його, стяв ним йому голову.
Now wait a minute.
І побачили филистимляни, що помер силач.
Did the rock kill him or did the sword?
Хвилинку. Голіафа вбив камінь чи меч? В одному з перекладів Біблії говориться: так переміг Давид филистимлянина пращою і каменем, завдавши филистимлянину удар
Complete Jewish Bible. Thus, David defeated the Philistine with a sling and a stone, striking the Philistine and killing him.
і вбивши його. Але в Давида не було меча в його руці.
But David had no sword in his hand.
Тоді Давид побіг, став на филистимлянина, взяв його меча, вийняв його з ножен і добив його.
Then David ran, stood over the Philistine, took his sword, drew it out of his sheath, and finished him off. He finished him.
Він добив його. Чудово, чи не так?
Isn't that good? Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Господи.
Thank you, Lord. He just finished him off.
Давид просто добив його.
And he's standing on top of him.
І він стояв на ньому. Стяв йому голову.
Cut his head off. Here's David,
Ось Давид,
roughly 170, 180 pounds.
який важив 77 чи 82 кілограми.
He's got this guy's head.
Він взяв Голіафа голову. Вона була розміром як баскетбольний м'яч.
It's big as this thing got to be this big.
Вона, мабуть, була ось такою.
Think about it.
Подумайте про це.
I mean, there's teeth, hair, and eyeballs all over everything.
Там всі ці зуби, волосся, очі. У нього по руці тече кров.
He got blood all <laughs> running down his arm.
І ось чому полягає іронія.
And here's the irony.
51 вірш.
Verse 51, therefore David ran, stood upon the Philistine, and took his sword, drew it out of the sheath thereof, and slew him.
51 вірш. Тоді Давид підбіг, наступив на филистимлянина, взяв меч його, вийняв його з ножен, вдарив його і відтяв ним його голову.
The Philistines saw their champion was dead. They fled.
А филистимляни, побачивши, що їхній силач помер, побігли.
The men of Israel and Judah rose and shouted and pursued the Philistines until they come to the valley and to the gates of Ekron.
І люди Ізраїлеві та Юдині схопилися і зняли крик. І переслідували филистимлян аж доти, де йдеться до Гаю, і аж до брами Екрону.
And the wounded of the Philistines fell down by the way,
І падали трупи филистимлян по дорозі аж до Шааріму, і аж до Гату,
Shaaraim, even unto Gath, all the way to the big boy's hometown, right down Main Street with his head.
до рідного міста Голіафа. І Давид пройшов з його головою центральною вулицею.
This is a picture of faith
Це картина віри. Головною вулицею COVID-19.
right down Main Street, COVID-19. Not my house, you don't.
COVID-19, ти не війдеш до мого дому.
No, you don't.
Ти не війдеш сюди.
No.
Ні.
Nothing in my house that can be killed in the mouth.
До мого дому не війде ніщо, що можна знищити рідиною для полоскання роту.
Not here. <laughs>
Так.
Not here.
Чи вам це подобається?
Don't you?
Розумієте? Це образи віри.
See, those are the images of faith. That's the reason God put these things in the book.
І саме тому Бог помістив ці речі до цієї книги.
That's the reason all of this is in the 11th chapter of the book of the Hall
Саме тому все це є в 11 розділі послання до євреїв. Галерея слави віри.
of Faith. Amen.
Амінь.
You remember Abraham,
Пам'ятайте Авраама, чемпіона віри,
the champion of faith, David's champion, the man of faith.
чемпіона Давида, чоловіка віри. Давид був чоловіком віри.
He's the one that God gave him as an example for us.
Бог дав нам його як приклад. І ми маємо ту саму віру, що була в Авраама.
We have the same faith.
Ту саму віру, що була в Авраама. Так.
Yes, we do.
І вона ось тут.
He's in here. We're inside out.
Ми люди, які живуть зсередини назовні.
Glory to God.
Слава Богу.
Everything you need is on the inside of you since you're born.
Відтоді, як ви народилися згори, все, що вам треба, знаходиться всередині вас.
I don't care how big it is. It's in here.
Яким би великим це не було.
You want me to tell you how to get wealthy?
Все ось там.
I'm big time wealthy.
Ви хочете, щоб я сказав вам, як стати багатим? Дізнайтеся досконалу волю Божу,
Find out the perfect will of God. Do it for 54 years.
виконуйте її 55 з лишком років і не здавайтесь. Я розповім вам одну історію.
I'm going to tell you this story. I tell it every time I get an opportunity.
Я розповідаю її щоразу, коли маю таку нагоду.
First partner meeting I was in, my father in the faith, Oral Roberts.
Коли я був на першому зібранні для партнерів, яке проводив мій батько в вірі Орал Робертс, я ніколи раніше не чув про служіння для партнерів.
I'd never heard of partner service. He was talking about $10 a month.
Він говорив про $10 на місяць.
1967.
Це у 1967 році.
And I'd never heard anything like that.
І я ніколи нічого подібного не чув.
And I have to be a partner.
Я хотів бути партнером, але я не мав $10.
I don't have $10 in the whole wide world. What am I going to do?
А я хотів бути партнером.
I need to be a partner.
І вони роздавали маленькі конверти.
And they passed out these little envelopes.
В той час це були маленькі конверти, і в конверті лежав маленький дерев'яний олівець, на випадок, якщо вам нічим було писати.
<clears throat> And back then, there were little church envelopes, and they had a little wooden pencil in case you didn't have anything to write with. And some of you kids don't have any idea what I'm talking about.
І дехто з вас, особливо молоді, не розуміють, про що я говорю.
But I remember <laughs> the day, particularly you come to church.
Але я пам'ятаю це. Я пам'ятаю той день, особливо якщо ви приїжджали до церкви, а жили за містом, ви отримували той маленький конверт з маленьким дерев'яним олівцем.
Right. You get a little envelope with a little wooden pencil. You fill that out, and you put all your little stuff on there. And so Man, I thought, hey, I have promised God I'll never let an offering get by me without If I have to pull a button off my shirt, I'm going to put something in that offering.
І ви клали туди свої партнерські пожертвування. І я подумав, я пообіцяв Богу, що повз мене ніколи не пройде кошик для пожертвувань, щоб я в нього щось не поклав. Навіть якщо мені доведеться відірвати ґудзик від своєї сорочки, я покладу щось у це пожертвування.
I'm a giver. And I'm a sower. I learned that from And so I thought,
Я даю, я сію. Я навчився цьому від брата Робертса, і я подумав, цей олівець мій.
I stuck it in that little envelope. Now, see, God already had this planned out.
Я вклав його до того маленького конверту.
He already knew.
Розумієте, Бог вже все спланував.
Now, I'm driving the car.
Він вже все знав. Я був водієм брата Робертса, і я поспішав, бо він вже виходив.
I'm in a hurry. He's on his way out.
Мені потрібно було поспішати.
I got to get it on, man.
І я поклав свій олівець до того конверту і кинув кошик для пожертвувань.
<laughs> And I put my pencil in my envelope and put it in the offering container.
А там була одна жінка.
There was a woman.
Коли я потраплю на небеса, я з нею познайомлюсь там.
Oh, I get to heaven, I'm going to get to meet her. I mean, God had her right when I needed her.
Я маю на увазі, Бог поставив її саме там, де їй слід було бути.
And the Lord told me in the very, very beginning days of this ministry that the black community would be a large part of our lives and our,
І Господь сказав мені ще на початку нашого служіння, що темношкіра спільнота буде великою частиною нашого життя і нашого служіння. І ці люди справді були поруч зі мною все моє життя.
well, it's really been all my life.
Отже, та жінка сиділа,
But she was sitting, I'm standing here.
вона сиділа ось там, а я стояв ось тут.
She was right there. We're in Georgia.
Вона сиділа, і ми були в штаті Джорджія.
And so, man, I'm on the way out.
Я рушив до дверей, і вона сказала: «Гей, гей, ти!»
She says, hey, you. I said, me?
Я перепитав: «Я?
Yeah, you.
Так, ти». Господь постійно спонукав мене протягом цього зібрання дати тобі $10.
The Lord $10. Oh,
О, леді, дайте його сюди. Дякую, дякую, дякую.
the usher got
Я наздогнав ашера з тим кошиком для пожертвувань, дістав мій олівець, поклав його в кишеню, а до конверту вклав $10.
$10. I'm a This ministry started with a
Тепер я партнер з Оралом Робертсом, і це служіння почалося з олівця. В буквальному розумінні.
You could say that. I got home.
Я повернувся додому і сказав: «Глорія, я був такий захоплений цим.
I said, Gloria. I was so excited. Gloria.
Глорія, ми партнери з Оралом Робертсом за $10 на місяць».
We are partners with Oral Roberts for $10 a month.
Глорія сказала: «Кеннете, де ми візьмемо $10 на місяць?
She said, Kenneth, what in the world are we going to get $10 a month?
Де ми візьмемо ці гроші?»
I said, sit down here, girl.
Я сказав: «Сідай, кохана».
<laughs> And I preached it to her just as close as I could, you know.
Потім я відпроповідував їй це так точно, як тільки зміг.
And my closing argument was, Gloria,
І моїм останнім аргументом було наступне: «Глорія, ми можемо мати помазання Орала Робертса за $10 на місяць». Слава Богу!
Glory to God. <laughs> Amen.
Амінь.
Faith in God.
Віра в Бога.
Because see, Gloria and I both
Бо розумієте, ми з Глорією зовсім не знали Писання.
Перші послання, які я коли-небудь почув, я почув, як Орал Робертс навчав про віру.
Message ever
Він говорив про віру
I heard Oral Roberts teach on faith, talk about faith, acting on faith.
і чинив на підставі віри. І я подумав, цей чоловік використовує свою віру як механік свій інструмент.
I thought, this man uses his faith like a mechanic uses a tool.
Він користується нею цілеспрямовано.
He uses it on purpose. He goes to his toolbox.
Він підходить до своєї скрині з інструментами, і першого ж дня, коли я був в кімнаті для хворих, Орал Робертс наблизив мене до себе і сказав: «Сьогодні ти будеш молитися і покладати руки».
I was in the invalid room my first day in there. He pulled me over and he said, you're going to be praying. You're going to be laying on of hands. And I never laid hands on anybody.
А я ніколи раніше ні на кого не покладав руки.
Boy, there's some really sick people in there.
І там були люди з справді серйозними захворюваннями.
You know, the reason they had an invalid room is because really, really sick people get nervous around crowds, and
Ту кімнату для хворих організували саме тому, що серйозно хворі люди дуже хвилюються, коли навколо багато людей.
he pulled me.
І він схопив мене за руку.
He says, you know, you see me changing <laughs> colors.
Можна було бачити, як я спітнів. Орал Робертс засміявся і сказав: «Не хвилюйся».
He laughed. Don't worry about it. He pulled me up here.
Він підвів мене до себе і сказав: «Я буду поруч.
He said, I'll be right there. If you make a mistake, I'll fix it.
Якщо ти схибиш, то я виправлю все».
And he said, then he wasn't smiling.
І після цього він же більше не посміхався.
He said, don't touch him till you're ready to.
Він сказав: «Не торкайся до них, доки не будеш готовий вивільнити свою віру». І того вечора він проповідував про точку контакту.
Now, he had preached that night on the point of contact.
Про точку,
That point.
в якій ви вивільняєте свою віру. І я подумав, я чув проповідь брата Хейгена про три способи того, як Ісус отримав силу свого імені.
And I thought, I was studying under Brother Hagin the three ways Jesus received the power of his name.
І я подумав, ім'я Ісуса.
And I thought, the name of Jesus.
Розумієте, це те, що зробив Давид.
See, that's what David did.
Він сказав: я йду проти тебе в ім'я, з іменем.
I come at you in the name, with the name. That's going to be my point.
Це буде моєю точкою контакту. І першою, на кого ми покладали руки, була жінка.
First one we laid hands on was a woman. Oh, big old tummy sat there with malignant stomach.
Її великий живіт випирав через злоякісну пухлину шлунку. Вона була такою слабкою. Вона лежала на розкладному ліжку, і поруч стояла її медсестра, яка допомагала їй підвестися, оскільки в тої жінки не було достатньо сили, щоб ми могли покласти на неї руки.
And she was so weak that she was just on an old army cot, and her nurse was behind her, and she had to put her hands behind her so strength enough to so we could lay hands on her.
І я пригадую, так, я стояв біля неї приблизно на такій відстані, як зараз між нами, трохи нахилившись.
And I'm just remembering here about, oh, yeah, I'd say probably about as far as from me to you, and just about that angle.
Ні, навіть ближче, десь на такій відстані. Здається, брат Роберт стояв ось тут, прямо поруч зі мною.
And no, I was a little closer than that.
Я підійшов до неї і сказав.
About this, I guess, and he's standing right here. I mean, really close to me.
Я сказав, в ім'я і...
I walked over to her and I said, in the name of Jesus, and that's what I
Це все, що я встиг сказати. Боже мій! Це те, що ви не можете зімітувати.
something you
Бо це було сказано з такою великою силою.
imitate it. Because it done power.
Навіть зараз, коли я просто думаю про це, в мене аж мурашки по шкірі.
Just thinking about it, just runs all over me.
І я подумав,
Right here.
Боже мій, це був рик лева з коліна Юди.
And I thought, God, the Lion of the tribe of Judah has roared.
Дух Божий промовив через Орала Робертса. В ім'я Ісуса, якому я служу, забери свої лапи від того, що належить Богу. І та жінка зробила ось так. Вона виплюнула ту пухлину на підлогу.
Tumor out on the floor.
Він сказав, якому я належу і якому я служу. Я стояв там в здивуванні. Та пухлина лежала на підлозі. І я подумав, ця пухлина схожа на медузу. В неї були щупальця, і вона виглядала огидно. Та жінка підскочила, почала вигукувати і бігати по тій кімнаті. За нею бігала її медсестра, думаючи, що вона будь-якої миті помре. Я зцілена, я зцілена. І вона бігала по тому приміщенні. Влада в цьому імені. Навіть більше. Це зробила віра в це ім'я. І дозвольте мені дещо запитати у вас.
For those that say,
Ті, хто кажуть, ну, ми віримо, що все це залишилось в минулому. Як вас звати?
Меттью.
Меттью. Чи віра залишилась в минулому?
has faith ever
Ні.
І ніколи не залишиться.
Ніколи.
А чи в Новому Завіті є послання Якова?
Так.
Я теж так думаю.
Так.
Особливо, якщо воно написано братом Ісуса за одним з батьків.
Так. Так, сер.
То воно має силу, чи не так?
Так, сер.
Якщо хворий хтось з вас, сьогодні ви би сказали, чи є серед вас хтось, хто не є хворим? Маючи на увазі, що серед вас не повинно бути хворих. Чи хворий хтось з вас, то нехай покличе пресвітерів церкви. Зачекайте хвилинку. Тут є частина віри, яку вам слід виконати. Якщо ви хочете робити те, що говорить Біблія, вам доведеться покликати. Ви не можете просто лежати і казати, от якби Бог надіслав до мене когось. Ні. Ви кличете когось. Амінь. Кличете кого? Пресвітерів церкви. І що вони зроблять? Покладуть на вас руки
hands on them and
і помажуть вас оливою і Помоляться молитвою віри. Віри у що? Віри в ім'я Ісуса. Віри в ім'я Ісуса. І молитва віри що зробить? Зцілить хворого. Ось це слово «зцілить».
Saved.
Це слово «созо». В різних перекладах Біблії воно перекладається по-різному. Десь воно перекладається як «спасе».
It's the same
Ранами його ви зцілились.
by his
Ранами його ви спаслись.
stripes you were saved.
Алілуя! Я сказав «Алілуя!» Це відповідає на питання, чи залишилось все це в минулому. Якщо зцілення залишилось в минулому, тоді коли Бог змінив своє ім'я? Якого дня Він змінив своє ім'я?
Is he
Адже Він і досі Яхве Рафа, Яхве Рафа.
Yes, he is.
Так. І якщо я вірю, що зцілення залишилось в минулому, хоча я в це не вірю, тоді я не маю жодного права вірити, що Він є Яхве Шалом. Я не маю жодного права вірити, що Він є Яхве Цидкейну.
He's not my righteousness.
Він не є моєю праведністю, Він не є моїм миром, Він не є прапором наді мною. Він не є Богом, який ніколи не залишить і не покине мене.
Leave me nor forsake me.
Але слава Богу! Він Бог, який сказав устами свого Сина: моліться, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. А наш час вичерпано. Продовжуй, Джеремі. До зустрічі завтра.
Дякую, дідусь. Послухайте, вам це подобається? Давид не побіг від Голіафа, навпаки, він побіг йому назустріч в ім'я Господа. І він знав свій завіт. Він знав, що саме його завіт для нього зробить. І є сила в імені Ісуса. Біблія говорить нам, що кожне коліно схилиться і кожен язик сповідає, що Ісус є Господь. І ваш завіт з Богом більший за будь-якого Голіафа у вашому житті. І те, ким ви є у Христі Ісусі, і хто Він є у вас, це ваша гарантована перемога.
Коли чого попросите в ім'я моє, те зроблю. В ім'я Ісуса – це не просто фраза, якою ми закінчуємо наші молитви. Все, чим є Бог, все, що Він робить, представлено в імені Ісуса. Ім'я Ісуса має владу над усіма іншими іменами. У посланні до Филип'ян Павло говорить нам, що перед іменем Ісуса схилиться всяке коліно. Зануртеся у Слово Боже і дізнайтеся, скільки сили і влади несе це ім'я. Тоді застосовуйте цю силу щоразу, коли молитеся.
З чим би ви зараз не зустрічались, яким би велетнем це не було, чи то хвороба, неспокій, страх, борги, будь-який тиск, що б то не було, є той, хто більший, хто вже переміг це прокляття. Його звати Ісус. Якщо ви ніколи не робили Його Господом вашого життя, якщо ви ніколи не запрошували Його до вашого серця і не просили Ісуса стати вашим Господом, сьогодні ваш день спасіння. Все дуже просто. Я вестиму вас зараз в молитві, я хочу, щоб ви голосно повторювали її за мною. Скажіть: Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь. Я каюсь у кожному гріху, у кожній помилці, у всьому. І я приймаю Твоє очищення. Я тепер нове творіння у Христі Ісусі. І я прошу Тебе, наповни мене Твоїм Духом Святим в ім'я Ісуса. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, я знаю, що вона дуже проста, але вам слід знати, що вона має силу. І вона помістила вас у завіт з Богом і дала вам завіт з Богом, який буде битись за вас. Одне це рішення перевело вас на переможний бік життя, і тепер за вас воює той, хто є більшим. Той, хто у вас більший за того, хто у світі. І ми хочемо, щоб ви більше розуміли, хто ви в Ісусі, хто Він у вас. І саме тому місія Кеннета Коупленда підготувала деякі безкоштовні матеріали. Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас». І разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатися, як почати читати і досліджувати Біблію. Ми хочемо, щоб ви це мали. Це безкоштовно. Зв'яжіться з нами і замовте для себе ці матеріали.
Добре, коли ви маєте можливість прославляти Бога і поклонятись Йому, а також слухати проповідь Слова Божого. Також дуже важливо слухати, що Господь говорить нам і тілу Христа про той рік, до якого ми зараз входимо. Саме так приходить віра. Вона приходить, коли ви чуєте Слово Боже. Як ви можете мати віру для 2024 року? Як ви можете бути у вірі в наступному році? Якщо ви не провели у вірі минулий рік, ви знаєте, що вам потрібно провести у вірі наступний рік. І віра приходить лише від слухання Слова Божого. Не забувайте про наш сайт KCM.org.ua, наші безкоштовні матеріали. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.